У кожної нації є своя душа, а душа української нації – це пісня її. І, мабуть, кожна людина, яка не відчуває душею те, що дали нам наші предки, мабуть, не повинна рахуватися, що він є українець. Розумієте, якщо зважати на сучасність, підтримка культури за часи незалежності, підтримка культури була на дуже низькому рівні, тому що завжди рахувалася галузь освіти, медицини, а потім по залишковій вартості залишалась культура. І, мабуть, лише ота стійкість душі, любов до української пісні зберігає українські традиції.
Степах, мов янтарі, жива вода, цілющих криницях. Чи ногами тупоти, бо ми будемо гуляти.
Кумі подам човника на те. Може, потреба, це буде лила.
Да, треба, треба.
А ви Да, отут були.
А де ті човники? А, та заберіть те туди до столу. Заберіть Хай буде.
Ось сюди до, до кухні.
Получалося. Да. Да, да. Ой. Господи. Да. Ось напрядемо простілочок.
Так, накрутіть давайте. Все переми...
Хорош.
Все перекрутимо води.
Не ночі. Да.
Да, воно ще.
Ні. Нормально.
Давайте віддихнемо трохи та заспіваємо.
Давайте віддихнемо, дівчата, давайте трошки віддихнемо.
Давайте трохи передишимо.
Мушки. Це не. Ой, ви голубушки. Ой, ви пойдіть, приведіть главного доктора.
Ой, ви пойдіть, приведіть. О, на моїм серденьку є кров кип'ячона. Кров кип'ячона, з милими розлучена. Свекори да свекрушенька.
В нас в районі на сьогодні двадцять два колективи, які носять звання народний і зразковий. І практично сімдесят відсотків цих колективів є фольклорні колективи. Колективи, які люблять і передають своїм нащадкам любов до української старовинної пісні. Немає людей в нашому краї. Мені здається, Драбівський край, він саме наймолодший, але такого співу автентичного, як в нашому краї, на обласній сцені, я думаю, і на всеукраїнських сценах дуже рідко почути можна. Наші колективи такі, як «Калинова родина», «Родовід», «Спадщина», «Калина» Коломийського сільського будинку культури. Це спів, який не можна не почути серцем і душею. Тому що у тій кожній тій пісні передається вміння жити і, мабуть, як придання наших прапрадідів, як вистояти в цьому житті. Тому не любити українську пісню, не поважати свої традиції, це значить втратити націю. І завдання кожного з нас. Ним живу. <laughs> Ця краса, яку можна не любити. Бджола вилізла. Стоїть яка краса. І завдання кожного з нас. А в нас в Драбівському районі дуже велика армія, тому що якщо у нас працівників культури близько двохсот, а аматорів народного мистецтва більше двох тисяч, тому наше завдання – зберегти, примножити і передати, і зацікавити благодійні фонди, зацікавити кожного І попросити в них бути спільно з нами, душою, серцем, і допомогти нам фінансово, тому що без фінансової підтримки душа співає, але завжди повинен бути фундамент. А фундамент у нас любові є. Нам потрібно капітал, який можна, тому що кожен костюм, кожен коровай, кожен вареник, все це робиться руками наших жінок, наших чоловіків. У нас дуже багато декорат... майстрів декоративного прикладного мистецтва. Я думаю, ви зустрічалися з кобзарем нашим, це наш є геній нашого краю, Михайло Коваль, заслужений працівник культури. Це майстри-вишивальниці, яких не можна не переглянути, який кожен вишиваний рушник, це як намальована картина, якщо відходиш вдаль, не можна розрізнити той хрестик дрібний, як, який жінки вишивають, вже не добачаючи писати ручкою або дивлячись телевізор. Але кожна ця людина – це, мабуть, з коріння свого. Йому Богом, матір'ю і батьком передана та любов до українських традицій і до української пісні. І забути про це неможливо.
На захід сонце похилилось, тіні лягають на поля. Чого ти, серце, засмутилось? Чого тобі журба така? Чого ти, серце, засмутилось? Чого тобі журба така? Чого тобі журба така? Чи ти скучаєш за весною, що вже й не чути солов'я? Що вже й не чути солов'я? Чи, може, журися за тою, котру як душу кохав я?
Не плач, кохана, не журися, любові в кривду не давай. Згадай про прежню, схаменися, а хто гука, не озивай. Нехай гука, нехай гукає, а ти мовчи і сліз не лий, бо, може, доля в нас такая, а може, й світ увесь такий. А може, й світ увесь такий, а світ великий, світ широкий, а в ньому ніде себе діть. На захід сонце похилило, жартує місяць у воді. Уже все спить, ліси, гори, чого ж немає сну мені? Уже все спить, ліси, гори, чого ж немає сну мені?
Тому,
Но это ваши э, ансамбли, группы за большими м, достижениями очень часто приглашают на фестивали, конкурсы, выступать туда-сюда. Я так понял, то, что они все создают своей душой и своими руками, я как бы это еще не узнал и не встречал, чтобы им хотя бы кто-то спасибо за это сказал. Я правильно думаю?
ви знаєте, я не можу сказати про попередників наших, але в нас останні роки у нас підтримка один одного дуже велика. І те, що я за фінансову частину, тому що всі ці поїздки – це є вклад у участь у конкурсах, це дуже важке питання в організації цих конкурсів, тому що за учасника потрібно профінансувати для того, щоб він взяв участь. А його показати не неможливо, тому що ну, це дійсно в нас дуже багато колективів, яких треба показувати, яких коли вбачають, от у нас Калинова родина брала участь в Санкт-Петербурзі, да, в міжнародному фольклорному заході. На сьогодні їх і запрошують у Мінськ представляти Україну. Що таке Драбівський район? Найменший район Черкаської області, да? Наймолодший, село Кантакузівка. Але є колектив, який буде представляти Україну на міжнародному фольклорному конкурсі. Це дуже великі заслуги. Фінансову підтримку, наприклад, те, що можна сказати про сільських голів. Є сільські голови, які розуміють, яким інколи доводиться довести ту думку, що це є ваше лице вашого села. Ви не можете, ви не можете представити його світу, ви не можете представити, ви можете представити його піснею. Тому що я завжди говорила, якщо взяти різних людей, різних націй і поставити їх в звичайному одязі, ви не побачите українку. Але коли ви одінете вінок, коли ви одінете плахту, коли вона заспіває, ця людина, ви відчуєте, що це українська душа. Нас просто не відчути неможливо, не любити нас неможливо. Тому що дійсно, моя така думка, підтримки хотілося б з боку держави більшої підтримки. Тому що хто як не ми, працівники культури, показуємо, що ми українці.
На старого дідугана мене мати заміж дала. Калина, малина, молодиця гарная, калина, малина, молодиця гарная. На досвідки я збирала, всю постулею зувала. Калина, малина, молодиця гарная, калина, малина, молодиця гарная. У постули я взувала, перевеслом підв'язала. Калина, малина, молодиця гарная, Калина, малина, молодиця гарная, перевесло підв'язала, видно, хлопцям сподобалась. Калина, малина, молодиця гарная, калина, малина, молодиця гарная, хлопцями погуляти й охота моя, хлопцями погуляти й охота моя. Ой, ти старий дідуган, і загнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька, буде старий діду знати, як молоду заміж брати. Калина, малина, молодиця гарная, калина, малина, молодиця гарная, калина, малина, молодиця гарная, калина, малина, молодиця гарная.